Занурити Україну в темряву та холод – це не просто слова, це холоднокровний і цинічний план Кремля на цю зиму. І він уже в дії. Російський диктатор змінив тактику. Тепер його мета не просто завдати шкоди. Його мета – розділити Україну на дві частини і зробити весь наш схід непридатним для життя. Як вони це роблять? Вони б'ють по найболючішому – по електромережах, центральному опаленню та газопостачанню. Основна увага на Сумську, Чернігівську та Харківську області. Вони хочуть відрізати промисловий схід, де споживання енергії найбільше, від її виробництва на заході. Паралізувати будь-який рух ресурсів із заходу на схід, спочатку знеструмити східний берег, а потім взятися за решту. І вони діють набагато розумніше та жорстокіше, ніж раніше. Повітряна битва змінилася. Україна значно посилила свою протиповітряну оборону, але і ворог не спить. Росіяни атакують хвилями, використовуючи нові версії шахедів. Ці дрони тепер швидкі, точніші і летять зі швидкістю понад 300 км на годину. Вони навчились обходити системи глушіння і атакують майже вертикально, як ракети, що ускладнює їх збиття. І головне, їх стало набагато більше. Уявіть собі, іноді за одну ніч Україні доводиться відбивати атаку із 600 або навіть 700 ворожих дронів. Вони системно б'ють по ключових об'єктах. За останні тижні вони вивели з ладу кілька теплових електростанцій та, можливо, до половини нашого видобутку газу. Вся наша енергосистема тримається приблизно на 90 ключових підстанціях, і Росія методично вишукує слабкі місця та б'є по них, щоб розвалити систему зсередини. Настрої в енергетиці, звичайно, похмурі, але це ще не поразка. Ми створюємо нові підрозділи ПВО для захисту об'єктів, накопичуємо запаси обладнання, але треба розуміти, ця зима стане найважчим випробуванням на стійкість за весь час війни. Їхня мета – не просто відключити світло. Вони хочуть спровокувати паніку, масову еміграцію і змусити нас здатися. Цього не буде.